У М В С України пройшла координаційна нарада донорів міжнародної технічної та фінансової допомоги та експертної ради з питань дотримання прав людини і реформування правоохоронних органів. Головне питання обговорення – напрямки політики євроінтеграції М В С.
Головна наша ідея та мета і розуміння, що і Європейському Союзу потрібна країна з сучасною системою правоохоронних органів, яка б відповідала європейському зразку. І лише це може посилити стабільність на території, яка межує з Європейським Союзом.
Дякуючи представникам міжнародної спільноти, а ми справді низько кланяємось вам за вашу допомогу. Для нас це сьогодні надзвичайно важливо, особливо в тих умовах, в яких сьогодні перебуває Україна, саме наша реформа, і, мабуть, треба віддати належне, що Міністерство внутрішніх справ єдине із силових міністерств, та, мабуть, насправді єдине з усіх міністерств України, яке запропонувало реальну реформу.
Аби допомогти провадити реформування у всіх структурах М В С, було створено постійну консультативну місію Європейського Союзу.
З мого боку столу сидять міжнародні експерти, але цей процес можливий лише тільки при спільній роботі українських керівних органів, української влади, а також українського народу із оглядом та з урахуванням того, що вже було зроблено, та зважаючи на те, що повинно бути зроблено.
сорок радників Є С вже працюють над удосконаленням українського міліцейського відомства. Ще тридцять планують долучитися найближчим часом. Як самі говорять, готові надавати консультації двадцять чотири години на добу. Як протидіяти гендерно обумовленому насильству, обговорювали в Києві на міжнародній конференції за участю представників держав-учасниць О Б С Є та М В С.
Равенство мужчин и женщин, гендерное равенство и особенно гендерное насилие является уже давно одним из приоритетов О Б С Е. К сегодняшнему нашему мероприятию представлены и Канада, и Австрия, и Чехия. То есть те, те эксперты, те международные люди, которые уже давно работают в этой сфере и могут что-то подсказать украинским партнерам.
Під час конференції також обговорювали заходи попередження домашнього насильства, міжнародну практику захисту постраждалих, методи розслідування випадків насильства та особливості законодавчої бази, пов'язаної з цим питанням.
В Ужгороді нетвереза жінка за кермом «Тойоти» на швидкості наїхала на учасників хресної ходи. Загинуло двоє людей, ще кілька травмовано.
Було з'ясовано, що вона зачепила пішохода, не реагуючи, продовжила рух і допустила наїзд на службовий автомобіль патрульний, який ви бачите. Внаслідок чого потерпіло шестеро осіб.
Наслідки автопригоди були б ще більш фатальними, якби удар на себе не прийняли працівники Державтоінспекції. Вони побачили некерований автомобіль і свідомо підставили під удар свою службову машину.
Дякуючи професійним діям наших працівників, тобто водія патрульного автомобіля, прапорщика міліції Шляхта Андрія, який побачив ззаді, їдучи на великій швидкості автомобіль, відвів свій патрульний автомобіль лівіше, щоб не допустити наїзду у натовп.
Як засвідчила експертиза, жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. В її крові виявили один і два проміле алкоголю. Сама ж вона не розуміла, що накоїла.
Ви задавали запитання, яке? Що сталося? Сталася дорожньо-транспортна пригода. Ви вживали спиртні напої перед тим, як сідати за кермо?
П'яний водій за кермом – потенційний вбивця. За свої дії затримана може отримати від п'яти до десяти років тюрми з трирічним позбавленням права керувати. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили сім незаконних гральних закладів. Міліціонери вилучили понад двадцять гральних автоматів та тридцять два системних блока, завдяки яким і діяв незаконний бізнес.
Действия залов игровых автоматов, они имеют системность и э, совершаются в виде латентных преступлений. То есть э, как можно скрыто. Люди пускаются по звонкам, входы и выходы бронируются, их, как правило, несколько.
Хоча вийти на власників ігрового бізнесу важко, провівши понад сто сорок обшуків, правоохоронцям вдалося зробити це.
Было м, открыто семьдесят три уголовных производства, проведено сто тридцать семь обысков, шестьдесят семь а, осмотров, изъято восемьсот двадцать один э, игорный, игорный автомат, пятьсот шестьдесят семь системных блоков, шестьдесят два покерных стола, девять рулеточных столов, двадцать пять мониторов. Шести лицам по данной категории правонарушения было вручено повідомлення про підозру, и данные лица были привлечены к ответственности.
Відповідно до чинного законодавства, затримані отримують штраф від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.